Отже, ми з вами вже зареєструвались на платформі Canva. Зверху праворуч ви можете змінювати ви в особистому просторі чи у просторі своєї школи. Також це можна змінювати праворуч. Перевірте, щоб ви зараз працювали саме у просторі школи. Це дуже важливо, тому що в особистому просторі багато матеріалів для вас залишаються платними. Оця позначка корони означає, що ви маєте сплатити за деякі шаблони, музику та функції. Працюючи у школі, всі ці матеріали для навчання надаються вам безкоштовно. Ви можете створити два типи презентацій. Перший – це публічну, яку побачать усі учні третього ж класу. Другий варіант – це презентацію, яку побачите тільки ви. Нагадую, перевіряємо, щоб ви знаходились у просторі школи. Прапорець ХАЗОШ 157, і ось тут світиться ХАЗОШ 157. Після цього не потрібно переходити до папки «Проекти» та у третій клас. Ні. Тут презентацію для вас створювати буде вчитель, або ви будете створювати ту презентацію, яку хочете, щоб побачили усі за допомогою ось цієї кнопки «Додати нове», «Створити дизайн». Ви створите презентацію або натиснувши ось цю кнопочку «Створити дизайн» та оберете тут тип шаблону, або найкращий спосіб – це перейти до головної сторінки. Для цього треба натиснути логотип зверху. Взагалі запам'ятайте, будь-який логотип на сайті, якщо цей сайт зроблено правильно, переносить вас на головну домашню сторінку цього сайту. Ось тут у вас внизу навчальна презентація, навчальне відео, інфографіка, шапка. Ми з вами можемо створити як відео, так і презентацію. Зверху ви можете обирати також види, що це презентації, і вам змінюють, які саме презентації ви можете створити. Відео для соціальних мереж, які саме відео для соціальних мереж, для Фейсбуку, Інстаграму. Звичайно, бачите теж відео, яке? Мобільне відео для Фейсбуку, для Інстаграму, Тіктоку. Тобто вам запропонує шаблони у тому розмірі, який легко відкривати на певному пристрої та в певних соціальних мережах. Їх тут доволі багато. Поступово ваші вподобання будуть запам'ятовані, і ось у цій вкладці для вас будуть пропонувати ті шаблони, які ви найчастіше використовуєте. Ми з вами створимо презентацію. Презентацію 16:9, яка дуже добре відкривається на будь-яких пристроях, будь то телефон чи екран і будь-який інший монітор. Спершу відкривається білий аркуш. Ось тут знаходиться потрібні вам меню. Перш за все, це дизайни. Тут ви можете обрати готовий дизайн, змінити лише ім'я Або додати свій власний текст, можливо, вмонтувати своє фото і завантажити готовий дизайн. Як це зробити? Наприклад, дизайн до весняного свята. Ми вводимо слово «весна». Це є тег. Тег – це такий ярлик, бірка, ключове слово або термін, який асоціюється з матеріалами інформації, яку ми шукаємо, тобто з фрагментом інформації. Пошук «весна». І нам одразу пропонує багато дуже красивих, цікавих варіантів з теми «Весна». От, наприклад, День мами. Happy Mother's Day. Нам залишилося лише змінити текст на той, який нас влаштовує. Наприклад, мамо, не забуваємо про правильне звертання. Мамо, зі святом весни. Якщо так трапляється, що якийсь текст напливає один на одного, ми можемо з легкістю рухати блоки. Зверніть увагу на лінії, які з'являються під час руху. Вони потрібні для того, щоб ми з вами могли дуже рівно розміщувати блоки з інформацією. Мамо, вітаю зі святом весни. Я дуже тебе люблю. До речі, ми не використовуємо слово «кохаю». Кохає чоловік жінку, а своїх родичів та близьких ми любимо. Я дуже тебе люблю. І своє ім'я, наприклад, твоя доня або твій син, так? Можна додати своє ім'я. Зверху можна подивитися цю презентацію, передивитися, наприклад, поділитися і надіслати викладачу. Ось тут обов'язково треба дати їй назву. Нагадую, що ми завжди вводимо своє прізвище та клас 3 А, 3 Б, 3 В чи 3 Г. І після того, як ви закінчили свою презентацію, ви можете надіслати її викладачу для перевірки. В наступному відео я поясню, як можна завантажувати такі презентації. А тепер зробимо її веселішою. Додамо анімацію. Є два типи анімації: до всього слайда чи до елементів на цьому слайді. Щойно ми клацаємо на слайді, зверху з'являється анімація. І ми можемо обрати вже готові набори анімації. Комбінації, бачите, кумедні, корпоративно. Обирайте той, що вам подобається. Також ви зможете ще налаштувати анімацію для кожного блока. Зверніть увагу, є анімація для сторінки. Це ми клацнули на сторінці, натиснули анімація, а є, коли виділений якийсь блок, анімація для тексту. Анімація буде застосована до того тексту, який ви виділили. Наприклад, якщо я виділила слово «мама», обираю анімацію, і я можу обрати, як буде виходити саме слово «мама». До всіх інших блоків залишиться та анімація, яку ми обрали для всієї сторінки.
Моя вам порада: ніколи не використовуйте багато різної анімації на сторінці. Усі об'єкти мають з'являтися схоже. Інакше це виглядає дуже неправильно, ріже око. Обираєте та, яку вам подобається. Для сторінки краще все ж таки використовувати саме анімацію для всієї сторінки. Вишуканість. Також є кнопка «Видалити всі анімації», щоб почати налаштування заново. Знову я клацаю саме на слайді «Анімація» і обираю анімацію, яка мені більш до вподоби. Щойно я наведу мишкою, мені демонструє, як це буде виглядати. Також зверніть увагу, ось тут зверху є час, який буде демонструватися слайд. Якщо ви хочете створити листівку і надіслати її мамі, обов'язково збільшіть її тривалість хоча б до 10 секунд. Можна клацнути ввести вручну, а можна використовувати ось цей бігунок. Як можна передивитися, що у нас вийшло? Ось таким чином. А ось тут, коли ви ведете вниз, можна знову його згорнути. Також до нашої презентації можна додати якийсь звук. Але у вас ось тут немає панелі звуків, тому її треба додати. Переходимо в кнопочку «Додатки», прокручуємо і натискаємо ось цю кнопочку «Аудіо». І тепер ми можемо використати якусь мелодію. Для цього необхідно на неї просто клацнути, і ось вона з'являється. Бачимо, рівно 10 секунд. Більш того, ми можемо налаштувати, щоб вона почала музика з тихого до голосного звуку і з маленького, ну, щоб з голосного затихала, і налаштувати гучність. Отак. Тепер наша презентація готова до завантаження. Щоб завантажити презентацію, необхідно натиснути «Поділитися». Обов'язково, якщо ви плануєте надсилати її відеороликом, ми обираємо «Завантажити» PDF, JPG, PNG, все це малюнки. А MP4 та GIF – це коротеньке відео, або повне відео, або коротеньке відео. GIF завантажуються без звуку. Я завжди обираю MP4 і натискаю «Завантажити». Так, ви бачите тут оцей значок корони. Це означає, що ви тут бачите платний матеріал, але доки ви працюєте у просторі школи, завантаження для вас безкоштовне. Чекаємо, доки ось цей бігунок добігне кінця.
Ось тут ви бачите також стрілочку, що йде процес завантаження. Щойно він закінчиться, ви побачите завантажений файл. Але зверніть увагу на ось це посилання. Якщо ви скопіюєте це посилання і комусь надішлете саме посилання, то без жодного завантаження відкриється ваша презентація в онлайн-перегляді. Але не забудьте вимикнути звук. Отже, завантаження, подивіться, завершилось. Якщо щось не вийшло, просто треба натиснути ось тут. Внизу я бачу, що я завантажила презентацію. Я можу переглянути, в яку ж папку воно завантажилось. Найчастіше це папка завантаження на нашому комп'ютері. І ось вона. Тепер цей файл я можу дуже легко відправляти у будь-які соціальні мережі. Наступну презентацію, яку ми з вами зробимо, ми будемо робити з додаванням фотографії. Створюйте і надсилайте свої проєкти.